Привіт всім! Я Оксана і ви на каналі Спиці в моїх руках. Це мій маленький відеозвіт для спільника "Подарунки своїми руками", організатором якого є Юлія Савлюк з каналу "В'яжем разом з Юлією Савлюк". Тут ми в'яжемо, дівчатка, подарунки своїми руками. Це можуть бути шкарпетки, різні сніжинки, палантини, ну, все, чого ти сам забажаєш зв'язати і подарувати. Я заявляла в цьому спільнику шкарпетки, це для моїх колег подарунки. І, можливо, якщо я встигну, серветку для своєї донечки. У мене вже є дві готові роботи. Це шкарпеточки. Ось одні. Ось такі. Вони вийшли гарні. Дуже мені подобаються. Подобається ця ниточка, подобається, як лягли візерунки. І вага цих шкарпеточок у мене 56 грам. Ще є залишок, дівчатка, 18 грам. Так що це одна пара. І ось це друга пара. Вага цих шкарпеток 54 грами чомусь. Ну, чогось так вийшло. Не знаю. Теж гарненькі такі, веселі. Я на них кажу веселка. Я собі склала ці ниточки в таку от в корзинку, і тепер наступні буду вибирати. Або, скоріш за все, це буде оцей колір. Це Alize Superwash Comfort. Такий колір, це 2698. Ну, для дівчаток, я думаю, це буде дуже гарненькі будуть шкарпеточки. Ось такі мої роботи, дівчатки. І ще в планах синій колір, який я планую вив'язати з візерунком, якщо я встигну. Ось такі мої плани і мої роботи. Дякую за увагу. До побачення!